Я Такіґучі Йой. Зараз у 10 класі. Стать жіноча, але до мене приліпилося прізвисько.
Чуєш, принце?
Ну, я мало що можу вдіяти зі своєю зовнішністю. Ще один принц?
Так, усі пліткують, що його тато дуже багатий, і йому уже довірили 2-3 компанії. А ще він довів до сліз сотні дівчат.
Ого. А ти ще та красуня. Дівчина? А не капець, який манірний хлоп?
Невже принц? Це він! Що в біса з цим хлопцем не так?
Я не жартую. Ти мила, Йой.
Може, стане мене отак дражнити?
Зустрічатися не хочеш? Перевіримо.
То це що? Таке воно кохання? То було вперше в житті, коли хлопець сказав мені, що я гарненька.
Чекайте у січні в озвученні клану Кайзоку, а мангу читайте в перекладі Чімутім.